Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бути побаченим. Дії 9:26. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. У своїй статті про наставництво Анна Шел пояснює, що наставники мають підтримувати, заохочувати та надихати інших. Однак, перш за все, добрий наставник вас бачить. Визнання не у значенні винагороди або популярності, а у значенні бути побаченим є базовою людською потребою. Людям потрібно, аби їх визнавали, знали і довіряли їм. У Новому Завіті Варнава, чиє ім'я означає «син підбадьорення», мав дар бачити оточуючих людей. У 9 розділі книги «Дії» розповідається, як він зблизився з Савлом, тоді як інші віруючі боялися його. Савла знали як гонителя віруючих в Ісуса, тому не вірили, що він учень. Пізніше між Павлом та Варнавою виникла незгода стосовно того, чи брати з собою Марка, щоб відвідати братів у кожному місті, де вони провіщали Слово Господнє. Павло не вважав за потрібне брати з собою Марка, бо той вже покидав їх раніше. Цікаво, що згодом Павло попросив допомоги Марка: «Візьми Марка і приведи з собою, бо мені він потрібний для служби». Варнава зумів побачити і Павла, і Марка. Ймовірно, нам теж не завадить така здатність розпізнавати потенціал інших людей. А можливо, нам самим потрібен духовний наставник. Просімо Бога направити нас до тих, кого ми можемо підтримати, і до тих, хто може підтримати нас. Як вас підбадьорив той, хто у вас повірив? Як допомогти тим, хто потребує підбадьорення? Помолимось. Небесний Отче, допоможи бачити і підбадьорювати інших, а також направ мене до того, хто може підбадьорити і мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.